Ідеш ніби по курортному містечку, а це всього-навсього Оболонь. Але подивіться. Там ось стільки людей прогулюється. Всі так ідуть, не поспішаючи. <laughs> Щось знімають. Кайфушики. Ще за такою швидкістю б не їздили велосипеди, було б взагалі б супер. А так реально. Осінь, не жарко. Чудовий час для таких неспішних прогулок. І не скажеш, що ти в місті. А організатор таких прогулянок оцей от пес. <laughs>